Сьогодні ми хочемо розказати вам про свято, яке завершує зимовий цикл народних обрядів – Стрітення, одне з найбільших християнських свят, яке відзначається на сороковий день після Різдва, п'ятнадцятого лютого.
Це свято принесення Святою Дівою Марією, Сина Ісуса, до Єрусалимського храму.
А у народі Стрітення здавна символізує зустріч зими з весною.
За християнським народним звичаєм ми Стрітення Господнє зустрічаємо, як і святе Різдво, Христос нам об'являє святе Божество.
На сороковий день по народженню дитини принесла мати в храм святого свого сина в побожності, в покорі до Божого закону. Марія принесла дитя до праведного Симеона. В похилих літах він хотів лише одного – дожити до стрітення первістка Бога.
Сповіщений Духом Святим Симеоне, не вмреш ти, зустрінеш ти сина земного. Узяв Симеон Ісусика в руки, воздав хвалу Богу із радісним духом. Ось очі мої побачили Спаса, піти я готовий з життя цього часу.
У нашого християнського народу є звичай, пов'язаний зі святом Христового Стрітення – благословення свічок. На Стрітення люди йшли до церкви і святили свічки, які потім називали стрітенськими, громничними, бо вони оберігали людей і худобу від грому. Коли була страшна негода, то запалювали цю свічку, і вона оберігала від лиха і біди. Ой, громниця, свічечко, святая водичечко, від біди оберігай наш майбутній урожай, дай здоров'я нам усім та достатку в кожен дім. Свічечко, свічечко, гори та діток бережи, в щасті долі, щоб жили і здоров'я берегли.
Святили на Стрітення, крім свічок, ще й воду. Ця вода вважається цілющою. Її набирали у невживану посудину і зберігали за образами цілий рік. Вона допомагає від усяких хвороб, нею благословляли синів на службу і будь-кого у далекі небезпечні мандрівки. Нею кропили худобу, коли вперше виганяли на пасовисько, домашню птицю та бджіл.
Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож хоче вона з нами попрощатись.
Травко, муравко, чом ти чорна не зелена, чом ти чорна не зелена, чи тя коні витоптали, чи тя гуси вискубали, чи тя гуси вискубали, мене коні не топтали, ані гуси не скубали, ані гуси не скубали, а на мені паняночки виводили ягілочки, виводили ягілочки, червоними Чобітками, золотими підківками, золотими підківками. У народі кажуть, що в цей день, п'ятнадцятого лютого, зима з весною зустрічаються і сперечаються. Стомлена, змарніла та виснажена від праці зима повинна поступитися молодій, повній сил весні.
Снігами вкрилася земля, метелиця гуляє, малює вікна морозець та носики щипає. Сьогодні весело у нас, ми зиму проводжаємо.
Вийди, вийди, мій Іванко, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали. Вийди, вийди, мій Іванко, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали. Зима нас вдостваль розважала, ми взимку Новий рік зустрічали. Біля ялинки були ігри, жарти, сміх, та ще й катались з гірок снігових.
Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір. Ліс, і поле, і діброви, білі одягли обнови.
Ось зима по нашім краї на санчатах роз'їжджає, сніжок сипле без зупину, вже засипав всю Україну. Сніг січе без перестанку, зима трудиться із ранку, і мороз не угаває, йому й вітер помагає. Весна, весна, наша весна, а що ж ти нам принесла? Весна, весна, наша весна, а що ж ти нам принесла?
Принесла я вам літечко, що родило житечко, а вам, дівчата, по віночку з хрещатого барвіночку. У нас в Україні з давніх давен люди, готуючись до зустрічі весни, випікали з тіста жайворонків і роздавали їх дітям, щоб росли здоровими і щасливими. Вважали, що саме птахи на своїх крилах приносять весну із далекого краю, проганяють люту зиму.